Цифровий світ заполонив нас, і цифровий світ – це фактично наше життя. Ми з вами навіть спілкуємося в форматі цифри. А, тому я хотів би спитати, чи впливає це на здоров'я? От що ми зараз з вами а, в цифрі спілкуємося, на здоров'я взагалі дітей. Це впливає і взагалі, а, от це, мені здається, найбільше хвилює батьків кожен раз. <laughs> Кожен раз, мені здається, коли дитина в телефоні, вона каже, це все, всі проблеми зі здоров'ям від твого телефону. Чи дійсно може бути так?
Мгм. Е, ну, насправді може бути так. Е, може бути в тому випадку, якщо дитина надмірно часу проводить в телефоні. Я завжди батькам пояснюю, та до мене звертаються і на прийомі, ми часто це обговорюємо з пацієнтами. Е, попри те все, я завжди пояснюю батькам, що, е, світу, е, без комп'ютерів, без телефонів його не буде. І ми дітей, е, дітям маємо не забороняти користуватися гаджетами, а навчити їх правильно ними користуватися. Я, наприклад, так само гаджетами користуюся, веду блог, я з вами зараз спілкуюся, е, тому що це частина моєї роботи. Але попри те все, я не забуваю, що я маю добре спати, я маю мати фізичну активність, я маю, е, думати, я маю читати книжки і, е, утворювати <laughs> нові нейронні зв'язки в своєму головному мозку. Тобто користуватися гаджетами можна, можна грати в комп'ютерні ігри, можна просто сидіти, я не знаю, дивитися відео, але це має бути обмежений час. І, е, наскільки обмежений час, мене також завжди питають. Я завжди навожу простий, е, банальний приклад, але є він, е, зрозумілий.
Так.
Е, година, е, проведена в гаджеті, це значить година має бути проведена за фізичною активністю, там, за читанням книжки, книжок або, е, за с-, за якимось хобі, не пов'язаним з, е, екраном. Тобто все, ми все маємо компенсувати, так би мовити, е, одне з іншим, і, е, ну, має бути такий баланс.
Так. Тобто от, це помилка в вихованні, коли кажуть, взагалі не користуватися гаджетами, це добре. Ні.
Неможливо. Нем-, неможливо не користуватися гаджетами, неможливо. Е, е, гаджетами треба вміти користуватися, це нормально.
Так.
Зараз багато професій <laughs> пов'язаних з гаджетами. А може якраз дитина буде мати, е, схильність до ай ті, наприклад, а їй забороняють користуватися. Ні, користуватися можна, але це має бути контрольовано і дозовано, і батьки мають, е, все ж таки контролювати контент, який, е, споживає дитина. Це також важливо.
Чи змінилися за останні роки хвороби, якими хворіють наші діти, взагалі українські діти? Тому що, ну, знову ж таки, кажуть, з появою гаджетів все змінилося, з появою війни все змінилося. Ви е, якось, якусь різницю бачите зараз?
Ну, е, е, звичайно, що це є така діджиталізація, так? Тобто, е, якщо неправильно тими гаджетами, е, користуватися, то дійсно може впла- мати вплив на нервову систему і на психічну систему дітей.
Так.
Е, е, гаджети, е, м, ну, не самі гаджети, а тобто те, що дитина звідти ти споживає. Якщо це комп'ютерні ігри, наприклад, де є часто ці блимаючі екрани, швидко змінюються картинки, це може дітей дуже збуджувати.
Так.
Після того в них може бути порушення сну, у дітей, е, можуть виникати і страхи, і тривоги, це пов'язано з тим, що дитина дивиться. У дітей можуть виникати навіть тики, такі моторні, наприклад, там блефароспазм, часте кліпання. Ну, це може бути пов'язано навіть з тим, що виникає синдром сухого ока через те, що дитина довго дивиться через екран. Тому у нас є таке правило двадцять двадцять двадцять. Кожних двадцять хвилин, е, перегляду екрану дивитися мінімум на двадцять секунд, на двадцять, е, футів, це шість метрів, ну але це двадцять двадцять двадцять, тобто то Американська академія педіатрії таке правило, е, придумала, тобто двадцять футів це є десь приблизно шість метрів, тобто ми маємо давати очам, е, відпочинок. І, е, є такі позиційні різні хвороби, е, тобто там біль в шиї, в шийному відділу хребта, це знову ж таки пов'язано з, е, неправильною позою під час, е, там, сидіння в гаджетах. Тобто якщо там підліток умовно десь там скручується, викручується на ліжку, сидить в телефоні, так це буде мати вплив на його, е, і опорно-руховий апарат.
М. Ви як педіатр вже готові до е, нової популярності ГРВІ і інших хвороб зимових?
Я вакцинуюся від грипу, тобто <laughs> я ГРВІ не боюся, а грипу боюся, тому я від нього, е, планую вакцинуватися. Якраз уже ми всі з сім'єю записалися на вакцинацію.
Мгм. Ви е, паціє- пацієнтів у вас буде більше взимку в зв'язку з цими хворобами зимовими, як ви думаєте?
Е, ну, я, я зараз приймаю як лікар-невролог, я, е, зараз, як, в мене є сертифікат лікаря-педіатра, але я зараз більше дітей приймаю як лікар-невролог дитячий, тому, ну, гострі стани ГРВІ зараз я не лікую, до мене з таким не звертаються, е, тому, е, ну, по-, подивимося.
Так. Так.
Я думаю, відміни прийому буде багато через захворювання.
Так. Чи можна запобігти от, е, цим всім зимовим хворобам, окрім вакцинації? Можливо якось це, це уникнути, окрім вакцинації? Багато хто каже, от буду їсти варення, чесник, от буду не хворіти, буде в мене все добре. Може так бути?
Е, Ну, е, універсального методу е, немає насправді.
Так.
Е, вакцинація захищає від грипу, саме від вірусу грипу, від гострих респіраторних інфекцій е, вакцинація не захищає.
Так.
Але грип – це те захворювання, яке нам е, часто дає дуже складні, може давати ускладнення, е, тому в- від нього варто е, захищатися.
Так.
А на рахунок профілактики від ГРВІ, е, це е, ну, така з- е, Загальна підтримка здорового способу життя і підтримка свого організму. Тобто це правила прості, насправді, просто їх е, дійсно треба дотримуватися. Їсти збалансовану їжу. десять відсотків з раціону ми виділяємо на різні солодощі, фастфуди, а дев'яносто відсотків раціону це має бути збалансована свіжо приготовлена риба, їжа з, за принципом здорової тарілки, тобто достатньо зелені, овочів, фруктів, риба, м'ясо, молочні продукти, кисломолочні продукти, злакові, тобто це має, все має бути присутнє в раціоні. Загартовування – це дуже важливо, але тут ем, знову ж таки важливий момент, що не можна почати різко загартовуватися. Тобто, якщо людина ніколи не загартовувалася і почати стрибати зараз в холодну е, воду, то е, дійсно людина може захворіти, тому що не працює так адаптаційні е, е, можливості організму.
Мгм.
Дійсно може людина захворіти. Ну, якщо це робити поступово, з маличку, наприклад, як я е, робила це зі своїм сином, то загартовування це піднімає імунітет насправді. Здоровий сон, там сім-вісім годин на добу, фізична активність, прогулянки на свіжому повітрі, дозувати відпочинок і працю, тобто навіть школярі після школи мають мати час на відпочинок, а далі сідати за уроки. Так само дорослі люди, вони мають працювати, мають і відпочивати, уникати таких великих скупчень людей. Тобто зараз, наприклад, там, я не знаю, кінотеатри, торгові центри, дійсно бажано оминати.
А, чи достатньо уваги батьки приділяють ментальному здоров'ю дітей? Зараз про це багато говорять, але я не впевнений в тому, що, а, достатньо уваги приділяють.
Ну, дивіться, на моє щастя, у мене є тут достатньо, на мій погляд, великий експертний блог в Інстаграм, і я порівнюю тенденції, я веду блог п'ять років, і я порівнюю, як все починалося і на чому акцент був тоді у моїх підписників і на чому зараз.
Так. Так.
Можу сказати, що ми ну, зрушили з точки, тобто якщо п'ять років назад про ментальне здоров'я взагалі не говорили майже, говорили про, перепрошую, соплі, шмарклі і кашель, то зараз ми вже змістили фокус дійсно на ментальне здоров'я. А я думаю, ще через п'ять років ми ще більше змістимо фокус. Тобто, так, зараз батьки розуміють, що ментальне здоров'я важливе, воно так само важливе, як фізичне, не буде доброго фізичного здоров'я без ментального. В мене, на щастя, що в підписниках і мої пацієнти – це дуже освічені люди, які стежать за тенденціями. Тому, ну, на мій погляд, так, почали звертати на ментальне здоров'я дітей і підлітків багато уваги.
Е, то, ну, ми йдемо до того, тобто це не буде за е, один раз. Якщо раніше депресією називали, що це хвороба, я не знаю, лінивих, тих, хто не хоче працювати, то зараз ми інакше говоримо, ми розуміємо, що це таке саме захворювання, як, наприклад, бронхіт, його треба лікувати. Тобто ми до того йдемо.
Є такі випадки і в Україні, таких випадків багато, їх висвітлювали, зокрема в медіа, що після вакцинації там від певної хвороби людині стає погано, та, якщо людина там чутлива чи щось таке. Власне, чи безпечно вакцинувати зараз дітей молодшого віку, там від шести років, шість-сім років? Ще задавали які питання до вас наші глядачі, от таких питань було сім.
Угу.
От про, про це.
Угу. Дивіться, в кожній вакцини, яку ми вводимо, є рекомендований вік, з якого ми можемо вводити ту вакцину. шість-сім років, <laughs> тобто в шість-сім років дитина має бути вже вакцинована абсолютно всім, тільки від вірусу папіломи людини там вакцинація з дев'яти років, здається.
Так. Так.
Тобто вакцинацію ми починаємо е, в, ну, з першого дня народження дитини, і далі поступово по календарю щеплень ми даємо дитині вакцини, ті, які входять в національний календар щеплень, і є додаткові вакцини, рекомендовані.
Угу. Так.
На жаль, вони у нас платні, але в багатьох країнах вони є безкоштовні. І багато з цих вакцин вводиться з шеститижневого віку, з дев'яти місяців, наприклад, від вітряної віспи.
Так.
Тобто в шість років дитина може бути абсолютно захищена від всіх вакцин, які є, від всіх хвороб, які є вакциноконтрольованими. Від грипу, наприклад, зараз сезонно будемо вакцинуватися.
Так.
Від грипу вакцина робиться для дітей з шести місяців.